Люди лаштуються в чергу з одинадцятої. Нова вакцина вже завезена до холодильників, показує сестра медична Марія Приз.
Оце вакцина Moderna, вона підписана, розрахована на п'ятнадцять пацієнтів, вона вже розведена і зберігається у сумці холодильника.
В черзі на імунізацію і пан Ігор, розповідає, за кордон не збирається, прийшов, бо не хоче хворіти.
На даний момент для себе, для здоров'я. Не хвилююсь.
Дар'я Паламаренко відпросилася з роботи. Говорить, на вихідних вакцинуватися не встигла.
Потрібно вакцинуватися і не тягнути з цим до осені, так як всі з'їдуться з відпусток і, можливо, буде збільшення захворювання людей.
Щеплення роблять усім охочим. З собою потрібно мати паспорт, говорить медична реєстраторка Оксана Коваль. Спочатку підписують згоду на вакцинацію.
Про те, що ви согласні, двадцять перше нуль сьоме двадцять перший підпис.
Потім реєстрація та сама процедура. Рекомендації, як чинити опісля, такі.
Не перебувати на сонці, не, тяжко не працювати, не купатися в Дніпрі, не вживати алкогольних напоїв. У душі можна купатися.
Ревакцинуватися потрібно через двадцять вісім днів або ж не пізніше, ніж через сорок дві доби, додає фахівчиня. Звертатися до сімейного лікаря, каже, треба в таких випадках.
В разі побічних дій, якщо підвищення температури вище тридцяти восьми градусів.
Після уколу відвідувачі чекають двадцять хвилин. Дар'я Паламаренко говорить, як почувається.
Все добре. Не, не больно зовсім було.
Як розповів очільник області Олександр Скічко, Черкащина отримала сорок дві тисячі сімсот п'ятдесят доз Модерни. Щепитися нею можна за бажанням.
На сьогоднішній день є чотири вакцини, якими здійснюється вакцинація. Це AstraZeneca, Pfizer, CoronaVac і Moderna. В Черкаській області відкрито дев'яносто вісім пунктів щеплення, працює двадцять п'ять мобільних бригад і двадцять три центри вакцинації. Проблем з вакциною немає, і ми запрошуємо усіх бажаючих до вакцинації.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.